Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке Bug Bounty, звідки воно з'явилося, чому компанії платять хакерам, як на цьому заробляють, чи це легально, з чого почати новачку і скільки реально можна отримати грошей. Це відео буде корисне тим, хто хоче заробляти в IT, хто цікавиться кібербезпекою, хто хоче почати кар'єру етичного хакера, але не знає, з чого стартувати. То сідай зручно і погнали. Давай перше розберемося, що таке Bug Bounty. Це програма винагород, де компанія платить хакерам за знайдені помилки. Уяви, ти знаходиш вразливість, яка може дозволити зламати аккаунти або отримати доступ до даних. Ти повідомляєш про це компанії, і вони тобі платять. Це не злом заради злому, це легальна співпраця хакера та компанії. По суті, ти як позаштатний тестер безпеки. Ця концепція прийшла з двох сфер. Перше – open source спільнота. У 90-х роках програмісти добровільно знаходили помилки у чужому коді та надсилали патчі. Ну а по-друге, величезні збитки компаній. У 2000-х роках Google, Facebook, Microsoft та інші технологічні гіганти зрозуміли, злам може коштувати десятки мільйонів доларів. Простіше заплатити 3 тисячі доларів, 5 тисяч чи навіть 50 тисяч доларів хакеру, який знайде критичний баг. Ну а вже в 2010 по 2013 роках стартували перші великі програми. Тоді ж з'явилися платформи HackerOne, Bugcrowd, ну і так далі. І це перетворилося у величезну індустрію. Ну і ви напевно подумаєте, чому компанія платить хакерам? Є три головні причини. Танковий захист не існує. Можна мати найкращих програмістів, але програми завжди мають баги. Друге, хакери скоріші за злочинців. Компанії хочуть, щоб хороші хакери знайшли вразливість першими. Ну і по-третє, це значно дешевше. Одна втрата даних може коштувати до 10 мільйонів доларів штрафу, репутаційних крах, втрату клієнтів. А заплатити хакеру 5 до 10 тисяч – це дрібниці. Давай розберемося, як сам процес працює. Перше. Реєстрація на платформі. Найпопулярніші є HackerOne, Bugcrowd, ну або ще якісь там. По-друге, вибір програми. Наприклад, знайди уразливість на сайті компанії X. Ну і там описано, що дозволено тестувати, що заборонено, які вразливості оплачуються, які винагороди.
Приклади звітів. Ну і потім йде розвідка, збираєш інформацію, домен, піддомени, IP, версії серверів, можливі точки атаки. Ну і потім тестування. Шукаєш баги типу XSS, SQL Injection, логічні помилки, витоки даних, помилка авторизації, ну і там є дуже багато, що ще можна шукати. Ну і оформлення звіту. Ти описуєш, що за вразливість, як ти її знайшов, як її відтворити, чому вона небезпечна, ну і це тільки рахуйте 50% успіху. Потім йде перевірка та виплата. Компанія перевіряє баг, підтверджує і виплачує гроші. Все офіційно. Ну і давайте подивимося, на які види вразливості платять найбільше. Давай, наприклад, візьмемо повний обхід авторизації, тобто коли ти можеш зайти в чужий аккаунт. Тому це може вартість бути від 1000 до 30 тисяч доларів. Витік бази даних або приватної інформації може бути 5 до 50 тисяч доларів. Remote Code Execution, тобто коли ти можеш виконати код на сервері, це одна з найстрашніших помилок. Це може бути від 10 до 100 тисяч доларів. Ну і ще кілька вразливостей. Не буду всі описувати, скільки що коштує, то все залежить, як серйозно це є. Ну і ви подумаєте, чи легально це все? Так, це повністю легально, якщо ти працюєш тільки в межах дозволеної програми, не виходиш за границі, не викрадаєш дані і не псуєш системи. Є правило, ти тестуєш, але не шкодиш. Ну і плюси в Bug Bounty те, що ти працюєш, коли хочеш. Повністю онлайн, крута практика безпеки, можливості великого заробітку, реально будуєш портфоліо, ну і допомагаєш інших компаній, ну і робити самий інтернет безпечнішим. Мінуси в тім, що конкуренція висока, потрібна терплячість, бувають відмови, інколи баг знаходять до тебе, потрібно час, щоб навчитися. Ну і для тих, хто хоче почати з Bug Bounty робити інтернет безпечнішим, вам треба вивчити основи веба, там HTML, cookie, HTTP запити, ну і ще багато різних. Ну і прослухати безкоштовні курси. Наприклад, є на Ютубі, там дуже багато контенту, де можна багато чого навчитися. Ну і почати з легких платформ, так як TryHackMe, Hack the Box, ну і так далі. Я би не сказав, що це є <laughs> легкі платформи, бо там є різні, там, наприклад, є Easy Mode, а є взагалі дуже тяжкі, де там займає кілька днів. Ну, але то вже залежить, який ви професіонал.
Тут ми доходимо до кінця відео. Я вам тільки скажу одне. Bug Bounty – це не чарівна кнопка отримати гроші. Це навичка, яка розвивається. Якщо ти хочеш розвиватися в кібербезпеці, працювати хакером, заробляти онлайн і робити щось реально корисне, тоді це напрям для тебе. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйтесь, ну і пишіть коментарі, що ще хочете, щоб я розказав, може показати щось. Ну а так то дякую за перегляд.